Щоб усе було правильно. Роздуми над Словом Божим на вівторок двадцять сьомого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала Його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах, тож, підійшовши, сказала: Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Марія, сидячи біля ніг Ісуса, приймає позицію учня, який слухає вчителя. Ця фізична постава описана дієсловом «акуейн» і виражає дію, що безперервно повторюється. Це слово також означає уважне слухання, духовну участь. Мовчання Марії означає, що вона щирим серцем приймає вчення Ісуса і, забуваючи про себе, повністю підпорядковується Слову Божому. Марія – досконалий учень Господа, який постійно перебуває в слуханні Його Слова. Позиція Марти описана подвійним словом «діяконія діяконейн». У класичній грецькій мові воно означало звичайну і скромну, покірну службу в домі. У ті часи це була праця, яку більшість зневажали. Ісус ламає цей менталітет, коли називає себе тим, хто служить, ходіяконон, і закликає своїх учнів слідувати за ним.
Однак у служінні Марти є щось неправильне, що Лука підкреслює, використовуючи дієслово «періспао». Це рідкісне в Біблії слово означає захоплення працею таким чином, аж увага відвертається від того, що насправді важливе, і позбавляє чогось серйозного, потрібного, приносячи з собою тривогу і навіть глибокий сум. Певно, це давньогрецький відповідник поширеного сьогодні поняття прокрастинації – займатися чим завгодно, аби лиш не тим, що в цей момент потрібно. Справи столу не можуть відвертати учня Ісуса від слухання Слова і від шукання насамперед Божого Царства. Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим. Подвійне вжиття імені висловлює теплоту і прихильність з боку Ісуса та одночасно закликає до навернення. За всієї своєї діловитості Марта потрапляє в пастку надмірного неспокою, який закриває перед нею суть буття учнем Ісуса. А потрібне одне – Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. У цей момент євангельська розповідь сягає свого апогею. Ісус протиставляє нашому неспокою і тривогам одну річ – слухання Слова. Турбота про Боже Царство має абсолютний пріоритет над усіма іншими потребами. Цією єдиною і необхідною річчю, що впорядковує всі справи та встановлює їх у правильній ієрархії, є слухання Божого Слова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.